Літній відпочинок біля води, що може бути кращим. Та щоб відпочинок не закінчився лікарняним ліжком, потрібно виконувати кілька простих правил. Зокрема, не купатися у невідомих місцях, перевіряти дно водойми, не перегріватися на сонці та пильно стежити за дітьми.
Не запливайте далеко від берега, не вживайте спиртні напої, не залишайте без нагляду малолітніх дітей, не використовуйте човни та інші засоби, плавзасоби в зонах пляжів, не перевантажуйте плавзасоби понад установлену пасажиромісткість і вантажопідйомність. Будьте обережні на воді, в случае, если кто-то тонет, если есть поблизу аварийно-спасательные водолазные службы, немедленно их оповещайте об этом.
Також МНСівці нагадують, що найбезпечніше купання на паспортизованих пляжах. Там і сміття немає ані у водоймі, ані на березі, та працюють рятувальники, забезпечені необхідним приладдям. Слов'янськ зараз має всього один пляж із паспортом – маленьку Кубу. Інші береги водойм не підготовлені для купання людей. Там водні процедури можна приймати лише на свій страх та ризик. Святогірськ також не може похвалитися різноманіттям пляжів. Паспортизовані лише пляжі «Тайм-аут», «Золота купель», «Перлини Донеччини» та Старого замку. Інші місця відпочинку поблизу води небезпечні для здоров'я. Тож, що обрати – дешеве місце відпочинку або дороге та з повним виконанням вимог рятувальників – особиста справа кожного з нас.